Три найкращі країни для гастротуризму. Всі люблять смачно поїсти, але де це зробити найкраще? 80% людей досліджують місцеву їжу перед тим, як їхати в нову країну. І найбільш привабливою в цьому є Туреччина, а саме Стамбул зі сотнями місцевих лавок, які готують пахлаву, люля-кебаб, морозиво і купу смачно пахнущих страв. В цьому сенсі Стамбулу немає рівних. Але є такі люди, які люблять поїсти щось смачненьке прямо на березі моря. Ну, наприклад, в Греції, яка славиться своїми оливками, вином і рибкою. А особливо, коли це поєднується з античною історією і античними міфами і легендами, то це взагалі дуже смачно. Але мій особистий фаворит – це Італія зі піцею, лазаньєю, пармезаном, вином. <laughs> І коли це все можна їсти біля Пізанської башні чи просто на морі, ну що може бути краще за це? Підписуйся, в мене багато цікавого про гарний відпочинок.